тридцятого грудня на Ушомирській землі проходили урочистості з нагоди сімдесятої річниці визволення Коростенщини від німецько-фашистських загарбників. Святкові заходи розпочалися з покладання квітів до братської могили. Саме на цьому місці в роки Великої Вітчизняної війни було розстріляно та поховано двісті вісімдесят вісім воїнів. Також цієї днини був відслужений молебень по загиблим солдатам, які, визволяючи Коростенський район, поклали своє життя. Урочистості продовжив захід, який проходив в Ушомирському будинку культури. З визначною датою всіх привітала голова Ушомирської сільської ради Людмила Мала. Особливі слова поздоровлень були адресовані ветеранам Великої Вітчизняної війни. Низько вклонилося всевочолим воїнам за звитяжний подвиг і керівництво Коростенського району.
Шановні ветерани, щиро дякую вам за перемогу, щиро дякую вам за те, що ви даєте можливість нам жити, творити, любити. Спасибі вам за те, що ви, не жаліючи свого життя і здоров'я, прогнали злого ворога з нашої землі. А ми з свого боку постараємося забезпечити вам спокійне і шановне життя. Звертаючись до всіх присутніх, хочу попросити, давайте не будемо забувати про велику справу, яку зробили наші ветерани, і не тільки для України, але й для всієї землі. Їм зараз найпотрібніше наше спілкування, наша увага, і ми повинні, зобов'язані просто забезпечити. Вітаю вас із наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай діти, онуки і правнуки пам'ятають і гордяться вами, а ми, з свого боку, теж будемо вами гордитися. Низький вам уклін.
Шановні наші ветерани, шановні учасники сьогоднішнього урочистого зібрання, дозвольте від імені районної ради, депутатського корпусу привітати всіх зі святом сьогоднішнім. Зі святом Рождеством Христовим і з Новим вашим роком побажати тільки одного в нашому житті, саме найголовніше – це здоров'я. Тому, шановні наші учасники Великої Вітчизняної війни, наші ветерани, низький уклін вам, здоров'я вам. Дякую вас за те, що ви знайшли час, здоров'я в першу чергу, прибули сюди і берете з нами участь у сьогоднішньому зібранні. Дякую.
Цього дня присутні гортали сторінки історії. Згадали двадцять восьме грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли Червона армія розпочала наступ на Коростень. В районі Васькович було прорвано німецьку оборону і звільнено наступ на Коростень з північного заходу, а також, зім'явши ворога біля сіл Новаки та Старомиргород, армія почала наступ зі сходу. Наступного дня Коростень було остаточно звільнено. двадцять дев'ятого грудня наші війська прорвали оборону в районі сіл Мелені, Шершні. На тридцять перше грудня вся територія Коростенщини була звільнена від німецько-фашистських загарбників. З днем визволення рідного краю привітав усіх присутніх наш земляк, перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков.
Сьогодні завдання влади любого рівня зробити все, щоб ви відчували і ваші близькі, ваші сім'ї затишно, комфортно. Ми теж це будемо робити. І Я вам обіцяю сьогодні, що незважаючи, хто б як не намагався, дійсно, говорив Петро Михайлович, переоцінити якісь сторінки історії, війни, принизити, скажімо відверто, значення і роль тоді солдата, окремих воєначальників, допоки ми живі, ми не дамо цього зробити. Ми вас шанували, шануємо і будемо вчити на вашому прикладі наших дітей, наших онуків і правнуків.
Сувора битва з фашизмом тривала тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей. Коростенщина однією з перших зазнала ударів фашистської авіації. Не було такого села чи хутора, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилась кров наших людей, де б не проявилася їхня мужність і відвага. Усього у визволенні Коростенського району та міста Коростеня брали участь частини десяти піхотних дивізій, однієї танкової бригади і двох танкових корпусів. Ціна визволення полита кров'ю тисячі солдатів.
Сьогодні, в день свята, напередодні новорічних свят, я, звичайно, всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я міцного, щастя, достатку і нашим ветеранам невичерпної енергії. І, як кажуть в нас в народі, е, бажають за рік дожити. Так от я вам всім бажаю дожити до сімдесятиріччя Великої Перемоги. Зі святом, шановні!
В цей день вшановували пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та закликали не забувати живих свідків історії, які особисто можуть розповісти про Велику Вітчизняну війну, про подвиги друзів на полі битви, про самовіддану працю в тилу, про біль і втрати та довгоочікувану перемогу над ворогом. Сьогодні поіменно називали та вітали тих, хто пізнав гіркоту війни, хто досі зі сльозами на очах переглядає фотокартки та відеозаписи років Великої Вітчизняної війни. Цієї святкової днини за старою традицією усіх ветеранів запросили підняти наркомовські сто грам. Це зайва нагода в неофіційному колі поспілкуватися, згадати фронтових друзів, непрості воєнні роки та привітати один одного з величною датою – сімдесятиріччям визволення Коростенщини від німецько-фашистських загарбників.